А як ви плануєте повернути Кубань і інші українські землі? Ми повинні зрозуміти першочергово, що зробити це лише військовим способом є неможливим. Чому? Бо які би потужними би не були Збройні сили України, але у клятої рашки є ядерна бомба, і вони можуть психанути. Тому це треба зробити комплексним способом, задіючи всі доступні нам ресурси. Є дві основні складові. Це є наш внутрішній стан України, української держави, українських військ, українського народу, економіки, нашого соціуму, а також зовнішній. Тобто ми розвалити можемо, коли будемо самі сильними і коли будемо впливати на внутрішні процеси в клятій расі. Для того, щоб впливати на внутрішні процеси в клятій расі, ми повинні вже і негайно спонсорувати всіх сепаратистів з національних меншин тої клятої рашки. Ми повинні спонсорувати українських сепаратистів на тій клятій расі. Ми повинні вкладати мільярди гривень не в пісок, в бруківку і в іншу дурницю, а вкладати в наших людей на території клятої рашки. Метою діяння яких буде побудувати, ну, розшматувати ту кляту рашку, побудувати свої національні держави, якщо ми говоримо про нацменшин, і повернути інші території до складу української держави, якщо ми говоримо про Україну. Ми повинні зрозуміти, що всі національні рухи, які діють і будуть діяти в майбутньому на клятій расі, вони мають бути нашими, вони мають бути навчені нами, працювати під нашими спецслужбами, отримувати від нас інформацію, зброю, отримувати від нас гроші. Ми повинні їх спонсорувати, взяти на своє утримання. Ми повинні вже тепер формувати національні підрозділи у складі Збройних сил України і в складі Міністерства внутрішніх справ. Ми маємо формувати ту еліту, яка потім буде керувати на тих територіях, керувати тими новими державами. Вони всі мають бути нашими друзями і союзниками, всі мають бути в орбіті України. Для того, щоб так було, то ми маємо в це вкладати, бо розуміємо, хто платить, той і музику замовляє, тому українці мають за це платити. І тоді, звичайно, що та клята рашка розвалилася так само, як розвалився великий могутній Совєтський Союз, супердержава. Розвалився, розвалився, так само і Російська Федерація розвалилася. Для цього лише треба створювати умову, для того треба, щоб наша Україна щось робила для того. Бо розуміємо, якщо це розвалиться внаслідок дій Китайської Народної Республіки чи Америки, це Україна з того нічого не отримає. Бо лише переможець отримує все. І я за це, щоб Україна була переможцем над клятою рашкою.